Привіт! Маємо на тесті такий бюджетний автономний мультимарочний сканер від Thinkcar. Модель у нас Thinkscan SR6. Вони бувають ще SR2, SR4. Ця цифра означає кількість блоків, з якими може працювати сканер. В нашому випадку це сканер на 6 блоків, а саме він може працювати з блоком ABS, з блоком подушок безпеки, з блоком управління двигуна, з блоком управління автомат коробкою, з блоком комфорту і з блоком датчиків тиску в шинах. По цих 6 блоках сканер у нас читає, видаляє помилки і показує параметри в реальному часі. Окрім цього функціоналу, у нас ще дається 5 сервісних функцій з оновленнями назавжди. До речі, оновлення цього сканера у нас йдуть безкоштовні назавжди, тобто більше доплачувати нічого не потрібно. Комплектація у нас не є багата. В комплекті йде у нас інструкція на англійській мові, сам сканер і кабель з USB на Type-C. Більше в коробці нічого немає. Так, тепер по характеристиках самого планшету, бо сканер у нас виконаний саме в такому форм-факторі, планшет і кабель довжиною 1 метр, на кінці якого є у нас 16-піновий роз'єм для підключення діагностичної колодки. Діагональ екрану у нас 5 дюймів, має 1 ГБ оперативної пам'яті і 16 вбудованої. Досить скромні характеристики, проте вже знаємо на досвіді тестування попередніх сканерів від Thinkcar, що цих характеристик має бути цілком достатньо для адекватної роботи сканера. Отож, давайте підключаємо до машини і далі вже тестуємо на практиці. Після того, як включився сканер, одразу нам пропонується підключитись до мережі Wi-Fi. Давайте підключаємось, бо треба буде завантажити необхідні нам марки. Ось так виглядає головне меню програми сканера. По замовчуванню воно у нас буде на англійській мові. При потребі можна поставити російську. Для цього треба буде зайти в Settings, налаштування, вибрати пункт Language і вже можна вибирати російську. Української, на жаль, немає. Так, давайте пройдемося по кожному з пунктів. Пункт Scan – це у нас основний пункт, де у нас збираються всі необхідні марки автомобілів. Далі, пункт OBD – це у нас діагностика по стандарту OBD2, а саме діагностика двигуна. І Maintenance Service. Тут у нас 5 сервісних функцій, які нам даються з оновленнями назавжди. Так, це у нас є сервісна функція, яка відповідає за розведення гальмівних колодок, якщо електронний ручник на машині присутній, адаптація дросельної заслонки, скидання інтервалів заміни масла, адаптація датчика кута повороту керма і сервісна функція по роботі з системою TPMS.
Так, тут SyncStore пункт дає нам можливість, окрім тих 5, бачите, Open напроти кожної відкритої стоїть. Але ми ще можемо, крім тих 5, ще 23 інші докупити за $30 на рік часу. Так, кого буде цікавити весь цей список цих функцій, або ставте на паузу, або в описі під відео буде посилання на наш сайт, там ці всі функції перелічені. Так, далі, Update. Тут, відповідно, качаємо оновлення. Sync File. Тут будуть зберігатися у нас звіти по діагностиці автомобілів. Repair Info. Тут у нас є бібліотека кодів несправності, можемо ввести код і нам видасть розшифрування цього коду. Покриття по марках автомобілів. Пункт Learning. Тут мають бути відео деякі по навчанню, по роботі зі сканером. Так, тут будуть у нас відео. А тут у нас будуть зберігатися в цьому пункті відео запису екрану. Так, і пункт налаштування. Є тут, ну, такі звичайні базові налаштування, вже по кожному пункту проходитись не будемо, щоб не затягувати відео. Отож, давайте будемо підключатись. Ні, давайте перше оновимо на марку Renault. Бачите, досить зручно воно поділяє програмне забезпечення, яке оновлено, upgraded. Це вже пише у нас, тут, бачите, остання версія марки. І тут відфільтровано у нас ті марки і ті сервісні функції, по яких у нас вже доступні оновлення. Отож, давайте подивимося, чи є у нас оновлення на Renault. Так, є у нас Renault, качаємо Renault. І після того, як скачає, продовжимо. Так, оновлення у нас завантажено. Давайте будемо підключатися. Включаємо запалення або заводимо двигун. Заходимо в пункт Scan. Тут давайте теж зупинюсь трохи. Пункт автопошук. Не на всіх машинах буде працювати, як правило, на більш свіжіших, де сканер має можливість читати VIN-код, розшифрувати марку, модель, рік випуску машини. Пункт історія, пункт демо. Тут можете просто подивитися, як взагалі працює сканер. І так само пункт OBD також тут дублюється, він у нас є ще в головному меню діагностика блоку двигуна. І ще можемо побачити, що зручно можна користуватися цими кнопками, які у нас відфільтровують автомобілі по регіонах. Американський ринок, європейський, азіатський, китайський і все. 4. Так, давайте Скористуємося автопошуком. Якщо б цей автопошук на певній машині не працював, тоді нам треба просто шукати вручну і підключатися вручну до машини. Так, нажимаємо автопошук, діагноз. Так, VIN-код успішно зчитано. Марка Renault, модель, рік випуску не написало. Так, автоматичний пошук. Такий список моделей. У нас Megane 4. Далі беремо Health Reports. Це у нас основна найчастіша кнопка, якою будете користуватися. Це у нас просто йде опитування всіх блоків на наявність помилок. Отож, давайте порахуємо, скільки блоків він зміг прочитати. На цій машині є 13 блоків управління, проте не забуваємо, що наш сканер може працювати 6 основними з тими, що заявлено. Так, бачимо, щиток приладів прочитав, блок управління двигуна, ABS і блок подушок безпеки. І також у нас ще один такий блок Variable PAS. Сумарно раз, два, три, 4, 5, 5 блоків на цій машині. Так, бачимо, є у нас помилка по щитку приладів. Так виглядає код помилки. Підписано, чи помилка у нас є в пам'яті. Ось ця помилка в пам'яті, memory. Якщо би було активно, відповідно, Active би писало. Ну і мінімальне розшифрування. Так, давайте зайдемо в блок двигуна і подивимося якісь цікаві нам параметри. Так, запалення виключилось. Ось так виглядає меню, 4 пункти: Module Information, інформація про блок, Read DTC, читаємо помилки, Clear Fault Memory, видаляємо помилки, і Read Data Stream, відповідно, дивимося параметри в реальному часі. Зверніть увагу, сканер цей не підтримує в нас тести виконавчих механізмів, не підтримує кодування блоків і, як бачимо, немає функції стоп-кадру. Тому, якщо вам це все перелічене потрібно, тоді краще звернути увагу на якийсь інший сканер. Заходимо у Read Data Stream, потік даних.
Ну і давайте подивимося найцікавіші параметри для дизельного автомобіля. Подивимося, чи показує він параметри по сажовому фільтру. Так, пишемо в пошуку Particle Filter. Давайте я виберу всі і далі подивимося. Так, це у нас всі параметри, які відносяться до сажевого фільтру. Ось, видно, що зараз 16,5 грам сажі. І після останньої регенерації було 4,9 грам. Давайте ще подивимося, чи корекції форсунок будуть. Заведу машину. Ну, для цього пошуку, звичайно, треба знати, що писати. Ну, якщо будете користуватись на російській, відповідно, можливо, буде так зручніше вам. Так, є у нас корекції форсунок, ось 4 форсунки. Так, і ось їхні корекції. Так, це показує, так як і інші дорожчі сканера лінійки Thinkcar. Також сканером можна переглядати параметри в графічному вигляді. Давайте подивимося на прикладі наддуву турбіни. Вибираємо два значення, фактичне і те значення, яке хоче отримувати блок управління. Тиснемо ОК, ось ці два значення. І ви можете, нажавши кнопку, оця кнопка комбінація, вибирати необхідні вам параметри і об'єднувати їх і виводити в графічному вигляді. Ну, це у нас зараз якраз надув турбіни. Ну, так можна переглядати. До речі, забув вам сказати основний ще плюс цього сканера. Він у нас може працювати повністю без інтернету. Тобто можна його брати в дорогу або в якесь село, де немає в нас мережі, а машину продіагностувати то треба. Тож, давайте, бачите, Wi-Fi відключено. Спробуємо підключитись до машини. Автопошук. Запалення включено. І бачимо, все точно так працює, як і з включеним інтернетом.
Отож, кому підійде даний сканер? Даний сканер підійде вам в наступних випадках. Якщо ви тільки починаєте вникати в цю тему автодіагностики та автопідбору, тоді можна його купляти. Але якщо ви його розглядаєте як основний сканер для автопідбору, вже такого більш професійного рівня, тоді, звичайно, він не підійде, бо він не працює по всіх блоках і ви не зможете клієнту надати повний звіт по автомобілю. Якщо б у нас, наприклад, була помилка по блоку парктроніків чи клімату, він її, на жаль, не покаже. Можна його також купляти у випадку, якщо ви автовласник і вас буде влаштовувати те, що він працює з обмеженою кількістю блоків, але це основні блоки, це блок двигуна, подушок безпеки, АБС, автомат коробка, блоки комфорту і блок TPMS. Якщо вас це влаштовує, тоді можете його розглядати до покупки. Дуже він підійде людям, які займаються хімчисткою автомобілів. Часте питання, до нас звертаються, порадьте якийсь сканер, мені просто треба, щоб він скидав помилку по подушках безпеки. Ось це якраз ідеальне рішення. Його можна брати навіть і у режим СТО. Якщо у вас профіль це тільки ви працюєте з двигунами, блок управління двигуна треба діагностувати, тоді його також сміливо можна брати, оскільки він показує ту саму кількість параметрів, як і сканера, значно дорожчі за нього. Отож, кому сподобалось дане відео, можете там внизу лайкнути, підписуйтесь на наш канал. Внизу буде посилання на даний сканер, де можна про нього ще більш детально почитати. Всім гарного дня, дякуємо за перегляд.